2 дні 12 команд змагалися у дитячому футбольному турнірі «Impulse Rivne cup». У фінальному поєдинку зійшлися колективи ДЮСШ «Зоря» та «Славута». У підсумку перемогу святкували 11-річні гравці з ДЮСШ «Зоря». Фінальний свисток зафіксував результат 5-1 на їхню користь. Разом з іншими чемпіонство святкує і лівий захисник команди Арсен. Каже, у фіналі було нелегко, втім найважча гра була на груповому етапі.
Найважче з Вересом Чорним, мабуть, в груповому етапі.
Як ви з ними зіграли?
0-0. Дуже радий. І за команду радий, те, що вони старались, допомагали всіма силами.
Даний турнір вперше організувала Рівненська футбольна академія «Імпульс». Це був один з етапів у віковій категорії Ю-11. Планують зіграти іще в одній категорії Ю-12. Раніше за такою системою відіграли діти з Ю-10. Загалом у кубку взяло участь 750 дітей не лише з Рівненщини, а й інших областей.
Це перший раз він проходить, але маю надію, що тепер він стане регулярним і щонайменше 3 рази в рік ми будемо проводити такий турнір різних вікових категорій.
У Рівненській асоціації футболу наголошують, такі змагання вкрай необхідні для розвитку діток. Відзначають високий рівень команд-учасниць.
Це дуже крутий масштабний турнір. Я вважаю, що в такий час дуже необхідно і дуже потрібно для юних наших зірок, так я їх називаю, тому що був на відкритті першого турніру і побажав, я думаю, впевнений навіть, що тут серед цих діток будуть гравці там професійних клубів і, надіємося, національної збірної України.
По завершенню турніру відзначили найкращих гравців. Назвали і найкращого тренера кубку. Ним став Юрій Шамич з команди «Лідер». Його колектив здобув бронзові медалі турніру.
Ну, як завжди, хотілося б краще. Дітки завжди хочуть більше перемог. Але я рахую, що достойно виступили на турнірі, адже на цьому турнірі зібрані дійсно сильні команди, з якими завжди цікаво грати.
І куди ж без переможців? Емоції гравців ДЮСШ «Зоря» не потребують коментарів. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.